Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Добралися ми вже до самого цікавого в сільському господарстві. То, що залишається із усього, сама така велика прибиль. Я думаю, той, хто працює із, ну, в сільському господарстві, хто живе в селі, той вже догадався, про що я говорю. Раз у мене лопата підборочна, тим більше від оцього всього, значить ви догадалися. Будемо зараз грузити мінеральні добрива. Пішли подивимося. Є в нас така купка гною, зібралася від свиней, від биків. Зараз будемо поступово грузити на прицеп, вивозити на стерню, розкидати. Ну, як не як, а мінеральні добрива. Від них, я думаю, що буде непоганий результат. Але, звісно, коло них наробитися треба. Ну, нічого, починаємо працювати.
Так, ось кинули вже такий прицепчик. Де зараз чоловік під'їжджати. Будемо зараз вивозити ось на цей город. Далі ви все побачите.
Уже накидали на перший прицеп. Прицеп у нас два П Т С чотири. Кидаємо не побагато, там може по дві тони. Так як удобно, щоб було нам розкидати. Відкриваємо всі борти і розкидаємо. Тут у нас город коло хати. Тут сорок соток, ми цих сорок соток не вкидаємо, звісно, бо в нас гною не хватить. Отак і возимо. Це вже остання третя ходка. Ну, небагато, загалом може там було тонн зо сім в загальному. Там кидаємо по дві, по три тони. Приїхали от на таку ділянку. Тут у людей десять соток. Як можете бачити, посіяна була люцерка, а виросла амброзія. Щойно ми повивозили наші гної на наші городи. Мали, ну, планували собі як, вивезти гній. І одразу вже, не знаю, можливо буде вітряно. Значить, амброзія цього року це біда з нею. Дуже її багато. І при тому після всього змолотили, наприклад, там проходить пару днів, вона піднімається, поле зелене стоїть з нею. Тому ми вирішили, так як ми і свої поля мали кропити по стерні раундапом, норму будемо давати три літри на гектар, три літри на двісті літрів виливу. Ну і тут попросили люди покропити також цю амброзію, тут трішки люцерки, а то все амброзія, щоб її спалити. Воно і гліфосат не завжди спрацьовує на амброзії, вона до цього стійка, ця зараза.
Приїхали на нашу ділянку, ця, яка в нас знаходиться тут у нас сімдесят соток. Знаходиться вона на конкретному склоні. Ну, камера, звичайно, цього не передасть. Ходжу я вздовж, отак от, по склону йду. Тут склон добрезний. Ну, камера не передає взагалі цього. Склон тут капітальний. Ходжу я по склонові, звичайно, вже після жнив пройшло тут, мабуть, ну, днів дванадцять, мабуть, пройшло. Днів десять-дванадцять пройшло вже. Вже пішов у хід мушій. Вже павута пішла в хід також. Місцями дуже всипала амброзія також тут. Приїхали ми на цю ділянку також, щоб зробити тут гербіцидообробіток. Також дамо тут раундапу. Бочка заправлена. Заправляли ми три літри на гектар, три літри на двісті літрів. Ну, зараз ми це діло покропимо, подивимось, що воно скаже. Я думаю, днів зачекаємо з тиждень там максимум, можливо, трошки більше. Тут ми будемо орати також, бо тут е, прошлий рік ми дискували. Ну тут, звичайно, верхом там пісковина, оранки вона не дуже любить, бо пісок, достаємо камінці. Там мене питалися, чого стерня висока. Пішли, я покажу тобі, умнік. Невеличкий, маленький, який попався під очі. Ще один попався. Це не все не відходя від каси. Все. Ще один. І таких тут багато. Та стерня, звичайно, вона приореться, її й видно не буде. <clears throat> Оце того ми й приїхали накрити опять же амброзія. І цієї амброзії тут катма. Це не тільки в нас, у всіх з амброзією біда. Вона сидить там під стерньою, тримається маленька, комбайном, виходить, пройшов, вже дав їй доступу сонечка, доступу кисню, і вона починає тоді гнати. Ну і озиму тут опять буде озима пшениця. Тут була перед нею озима пшениця, буде знову озима пшениця. Так як тут близько посадка соснова, соняха тут не буде, бо тут ця ділянка, тут сонце на нього фактично й не попадає. Туди вверх прямо добрий підйом. І ось такий от склон. А камера не передає, камера не передає цього склону. Ну так я комбайном і молочу по склонові, бо іначе виходу нема. Помаленько, страшно, звісно, але нічого, жатка маленька, жатка не виступає за колеса. Так він собі йде і справляється от і до.
Так, ну що, починаємо.
Так, ну що ж, ось приїхали ми вже на наш город, що біля хати. Ось трошки вже вкидали гною з гори. Ось видніється зелена амброзія, будемо її зараз також кропити.
Ну що, хлопці і дівчата, приїхали ми вже на цю ділянку, яка в нас знаходиться коло хати. Он там, дружина зараз вам покаже, амброзія така конкретна. В одному місці тут тільки. То я пройшовся, там з тої території в нас залишилося п'ятдесят літрів. Також я тут пройшовся пару кружечків, дав їй жизні, як то кажуть. Ну, по ідеї, повинна пригаснути. Хоча це, ще раз кажу, амброзія, вона не так легко піддається. Ну, подивимося.
Ну, на цьому будемо завершувати наше відео. Потім буде в нас ще тут, звісно, оранка. Ставте обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити обов'язково цікаві відео. Ну, якщо вони цікаві, я думаю, що цікаві, вирішувати вам. Підпишіться обов'язково, бо дев'яносто сім відсотків людей нас дивиться без підписки. Ну, якось некрасиво, треба підписатися. Коментуйте також обов'язково, пишіть, що вам подобається, не подобається. Читаємо всі коментарі, по можливості відповідаємо. Ну, на цій ноті будемо завершувати. Всім пока і будьте здорові. До нових зустрічей.